Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему виплати. Які виплати ще українці можуть отримувати на сьогоднішній день гарантовано в Європі? Я підготовив невеликий список країн в Євросоюзі, які на сьогоднішній день продовжують надавати допомогу та різні бенефіти для українців. Звісно, велика кількість українців знаходиться в Польщі. В Польщі є зміни і будуть зміни різні. Багато хто говорить, що зараз в Польщі відбудеться зупинка надання допомоги, що ті виплати, допомоги, різні бенефіти, які отримують українці на сьогоднішній день в Польщі, вони вже будуть закінчені у 9 місяці цього року, тобто в місяці вересня. І українці вже не зможуть виїжджати, так як раніше вони виїжджали та на протязі місяця, пару неділь додому і вертались з повороту. І цей статус Укр, який вони отримали в Польщі, вони надалі зможуть його зберігати. Тобто зараз йде зміна. В цьому питанню ми будемо розбиратись далі, і більш обширну інформацію я буду надавати в інших відео по цьому питанню. Хочу повернутися до списку бенефітів та допомог, які на сьогодні є в Польщі. Я підготував собі невеликий список і хочу вам його зачитати. Починаючи з Чехії, Чехія продовжує підтримку до 2025 року, безкоштовне житло на 90 днів надає, допомога на квартиру 244 євро, якщо вона зареєстрована, то 195, якщо ні. Далі, Польща. Ну, я вже на початку відео говорив за Польщу, хочу продовжити далі. Польща продовжувати до кінця вересня 2024 року, то, що я говорив, всі ці бенефіти, які українці отримали по статусу Укр. Безкоштовне житло так і буде 120 днів на цей час, доступ до роботи, медицини, освіти та виплати на дітей 800 злотих. Те, що було на протязі місяця. Далі, Німеччина. Німеччина продовжила допомогу до 2025 року та збільшила виплати до 563 євро на місяць на дорослих та 357 та 471 євро на дитину. Далі, Нідерланди. Нідерланди безкоштовне проживання залишають, харчування залишають, транспорт і фуд-допомогу у розмірі 260 євро на місяць. Далі така одна із країн Норвегія. Норвегія продовжує надавати безкоштовне житло, медицину, допомогу на перші 6 місяців і близько 1800 євро на людину. Після буде 650 євро на дорослого та 250-350 євро на дитину. Як вони будуть вираховувати, скільки 250 чи 350 євро, це вже буде залежати від віку дитини.
батьків, мабуть, ну, це буде вже вирішувати сам соціальний працівник. І остання країна, яка сильно підтримує Україну, де спрощена система отримання документів, спрощена система отримання документів на тимчасове проживання, тимчасову прописку, то це Іспанія. Іспанія щомісячно буде допомагати ще далі і надавати 400 євро на дорослого та 100 євро на дитину. Тобто, якщо у вас невелика родина, наприклад, жінка з дитиною поїхала до Іспанії або знаходиться, вона гарантовано отримає 500 євро. Друзі, я дякую, що ви дивитесь канал. Дякую, що пишете мені, пишете коментарі, пишете листи. Я стараюсь відповідати, як є час. Дякую вам, що поширюєте відео. Дякую, що ставите свої лайки моєму каналу. Дякую взагалі, що його дивитесь. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!